Алло.
Алло, мама, я тебе дуже люблю.
І я тебе, котик, люблю. Алло.
Алло, мама, я тебе дуже люблю.
І я тебе дуже люблю. Привіт. Алло.
Алло, мама, тебе дуже люблю.
І я тебе люблю. Алло.
Я тебе дуже люблю, сину.
Я тебе дуже люблю сильно.
Мам, я тебе люблю.
І я тебе люблю.
Мам, я тебе люблю.
І я тебе дуже люблю. Алло.
Мама, я тебе дуже люблю.
Мой котусик, Сонечко, я тебе також дуже сильно люблю.
Я тебе люблю.
Зайка, я тебе дуже.
Ма, можна подякую за те, що любиш мене всякою, за все, що ти пережила, коли життя мені дала, за твої вечірні розмови, за вчасні й потрібні відмови. Ти для мене моя ма.